Всесвітній саміт освітніх інновацій, або скорочено WISE, що проводиться у місті Доха, цього року відкрив свої двері загальною темою, визначеною як «Cпівпраця для змін». Мета тут забезпечити якість і доступ до освіти, разом з тим надаючи відповідь на найнагальніші виклики часу. Шейха Mузa Бінт Нассер, голова організації Qatar Foundation, оголосила проект «Навчимо дитину». Цей проект є ініціативою збирання коштів з метою надати шістдесят одному мільйонові дошкільнят шанс піти до школи.
Unfortunately, uh, the world is not on track to achieve Millennium Development Goals by the year two thousand fifteen.
На жаль, світ не встигає досягти мети розвитку тисячоліття до дві тисячі п'ятнадцятого року, як планувалося.
We have to make everything possible to get kids in school.
Ми мусимо зробити все необхідне з тим, аби надіслати дітей до шкіл.
I think that the new initiative, Educate the Child, is extremely uh, important.
Відтак ініціатива «Навчимо дитину» є надзвичайно важливою.
Простягнення руки до забутих дітей, що живуть у найважчих умовах, постає головним завданням саміту у світі, що розвивається. Багато нагород та премій спрямовується щороку на популяризацію творчих проєктів, що змінюють життя людей. Проте досвід розвинених країн також широко представлено на саміті. Ця платформа ставить у центр уваги найостанніші освітні методики і має на меті переглянути освітню політику з тим, аби краще розв'язувати такі проблеми, як безробіття. Розділ саміту «Освіта і робоча сила» став ареною запеклих дебатів, надто у світлі економічної кризи у Європі.
Maybe we'll take a, a, a few more questions or
The I L O's policy advice is very clear.
Політика нашої організації дуже чітка. Ми мусимо стимулювати зростання кількості робочих місць.
We need to stimulate job growth. That's not a luxury that comes later after the economy stabilizes.
Це не є щось таке, що приходить саме по собі, коли економіка стабілізується.
It's the way out of a recession.
Це постає шляхом виходу з рецесії.
We also need to make sure that the investments in training are relevant to the labor market and that everyone has access to good education and training, not only the privileged parts of society.
Ми також мусимо забезпечити відповідні надходження інвестицій до процесу надання кваліфікації на ринку праці. Ми також маємо забезпечити, аби всі мали доступ до гарної освіти і фахової підготовки.
Ще одна тема, яку обговорювали на саміті – поєднання освіти та професійних навичок з вимогами ринку праці. Отож, які саме навички необхідні у двадцять першому сторіччі? Це стало темою дебатів навчання у реальному світі.
The problem is that there are so many people unemployed, so many people who need to get jobs that they do no longer have the luxury of just going for these luxurious jobs.
Проблема тут полягає у тому, що існує багато безробітних, які потребують знайти роботу, але не мають шансу знайти якусь гарну роботу. Їм необхідно працювати з тим, що створюватиме робочі місця і так само забезпечуватиме гідне життя.
They need to work with whatever creates employment and creates a better life for them.
І це схема, якою мають послуговуватися молоді люди в арабському світі або ж у світі, що розвивається.
And this is the kind of mindset Arab populations or young people in developing countries need to get into.
Вони мусять слідувати цьому, і уже раніше або пізніше вони призвичаються до цього, тому що це все спрацьовуватиме.
They have to change from this fixation. And sooner or later they'll get into it because this is what's going to work.
Тоді як вісімдесят відсотків промовців активно обговорювали освітні моделі, а тридцять студентів також мали що сказати присутнім, мистецтво теж відіграло свою роль. Сопрано Барбара Диксон була зіркою урочистої вечері, а виставка фотографа Рези Дегаті у місті Доха також розширила виднокола.
My long-term project is peace education and explaining to the people that uh, a, a world without border, a world without war, it is possible.
Мій довготерміновий проект є мирна освіта, яка має на увазі пояснити людям, що цілком можливо досягти світу без кордонів та без війни.